Йоу-йоу-йоу! На зв'язку Марі, і сьогодні я буду в'язати гірлянду із дубовими листочками. Історія у цієї гірлянди досить печальна, і вона почалася у серпні місяці, коли я дуже багато говорила зі своєю сусідкою на тему ремонту. Знаєте, кімната в гуртожитку – це досить печальне явище, і ми вирішили, що більше не будемо жити в таких нелюдських умовах і зробимо ремонт там. І заодно я запропонувала їй зв'язати якийсь декор до кімнати, і я думала, що, в принципі, це буде простий легкий проєкт, який я там зможу осилити за тиждень і якраз руку наб'ю у в'язанні, тому що я ще на той час була новачком. Я вирішила, що це буде гірлянда, і ми зійшлися на варіанті із дубовими листочками, тому що, типу, естетика лісу, знаєте, <laughs> мій вайб, так би мовити. От, і, коротше, я почала в'язати. У мене були зелені нитки, які залишилися від подушки сукулента. У мене є тік-ток про неї. От, і, коротше, я в'язала собі потихеньку, нікуди не поспішала, і в'язала я десь приблизно два місяці. Знаєте, мені дуже соромно признатися, але за цих два місяці я зв'язала до десяти листочків, може навіть менше. От, і вони десь там зараз валяються в пакеті з носками. От. А потім я забила болт на це все діло, тому що в мене закінчились нитки, а і Б, у мене почався цей депресивний епізод в житті через те, що я усвідомила, що щось мені не дуже весело на навчанні. Серйозно? А кому, блін, весело? Я не можу, видно, Всевишні сили проти того, щоб я завершувала будь-який свій проєкт з дизайну. Ну, і, коротше, ці листки в мене валялися ось до, до сьогоднішнього дня, коли я усвідомила, що, знаєте що? Дубове листя взагалі-то може бути не тільки зеленим. Я подумала, що було прикольно якось інтегрувати якісь такі кольори, типу фіолетового, жовтого, червоного, і зробити, типу, аля веселкову гірлянду із дубового листя. Тому я відкрила свій величезний ящик із всім тим добром, яке залишилось мені від хрещеної, яка займалася в'язанням професійно, і почала шукати. І я зупинилася на ось цих кольорах. А вже ж я гірлянду не зберу вже вдома, тому що, типу, зелені листки в мене залишились в гуртаку, а до гуртака мені їхати, ну, знаєте, двісті п'ятдесят кілометрів – це, ну, <laughs> не дуже маленька відстань, насправді, тому, тому я просто зберу гірлянду вже, коли буду на місці. В'яжу я листочки по даному відеотуторіалу, там жіночка все максимально просто і доступно пояснює. В'яже вона два розміри, типу один більший, один менший, і я теж в'яжу і великі, і маленькі, щоб гірлянда здавалась більш реалістичною. Хоча я не знаю, наскільки це буде реалістично, але пофіг, просто ми хочемо якесь різноманіття, якусь diversity, you know what I mean.
От, і будемо, коротше, продовжувати в'язати, тому що я не хочу, щоб моя сусідка розчаровувалась мені ще більше. Ну, знаєте, типу, мене батьки навчили, що якщо ти берешся за щось, то було б непогано то все довести до кінця. Але, як ви бачите, коли в мене виникає якась малюсінька проблемка з чимось, я одразу, типу, кидаю це все і йду займатися абсолютно якимись іншими справами. Мені здається, що я не одна така, і це печально. А з іншої сторони, в мене повно однодумців, тому, типу, не страшно. От. Але, да, я, коротше, вирішила, що я хочу завершити цей проєкт, бо мені подобається просто концепція того, що в мене кімната буде виглядати в гуртожитку якось більш приємно, тому що, щоб ви розуміли, сторона моєї сусідки вже повністю там обклеєна якимись її малюночками, в неї дофіга полиць, окей, їх п'ять приблизно. У мене всього дві нещасних полиці. Типу, мені було не дуже комфортно на своїй стороні кімнати, бо вона така, типу, гола стіна, вона якось не дуже гарно. Єдине, що прикрашало її, це була моя така гірлянда, яку мені подарували на Новий рік, і от це моя єдина розрада.
Загалом я зв'язала десь чотирнадцять листочків, шість зелених, чотири червоних і чотири жовтих. І нарешті я маю змогу зібрати це все безобразія докупи, бо я вже приїхала в гуртожиток. У мене вже дуже сильно руки чешуться, мені не терпиться поглянути, що з цього вийде, тому залишайтеся разом зі мною і подивіться на кінцевий результат. Все дуже просто, я в'яжу звичайний ланцюжок і я заздалегідь роблю початок і кінець гірлянди трохи довшими, ніж мені потрібно, і я в кінці покажу обов'язково, для чого це. А поки я просто в'яжу ланцюжок і вплітаю в нього вже готові листочки. Якщо чесно, я дуже довго чекала цього моменту, мені хотілося от просто сісти, послухати якийсь true crime і насолодитися просто цим медитативним процесом. Очевидно, що я все на око роблю, і коли я слухаю true crime, я не дуже хочу щось сидіти і рахувати, тому просто пофіг, ніхто там не помітить різницю, якщо чесно. Але у мене все має бути по феншую, тому у мене чергуються листочки. Зелений, жовтий та червоний, і розміри більший, менший, більший, менший. Ви просто можете робити як завгодно, я не хочу нікого обмежувати в творчості, просто насолоджуйтесь процесом, це найголовніше. І ось ми нарешті дов'язали гірлянду. Я заправила ось ці от непотрібні хвостики, які залишилися від листочків під час в'язання. Ну, взагалі, по-хорошому, їх можна було б і заправити перед тим, як я почала вже збирати це все докупи, але яка різниця? От. І тепер я показую вам, для чого ось ці от, е, лишні петельки, так би мовити, на початку і кінці гірлянди. Я просто складаю їх ось так, і в нас виходить ось така петелька, і я її закріплюю. І це буде ось таке от невеличке імпровізоване кріплення, тому що я, мабуть, буду вішати її на стіну за допомогою кнопок.
Бем! Наша гірлянда готова. Просто подивіться, наскільки вона довга. Вона така сама, як і я по зросту. А я, якщо що, метр шістдесят. Давайте упустимо той факт, що я це все округлила, тому що я метр п'ятдесят вісім, але ці два сантиметри нічого не значать. Я надзвичайно щаслива, що я нарешті закінчила цей проєкт. Я б ще зв'язала щось типу такого, але я не знаю, чи мені вистачить усидчивості просто. Мені подобаються ці яскраві кольори, вони дуже гарно гармоніюють з іншими елементами в нашій кімнаті, типу там картини і якісь інші такі ніштячки, типу моєї іншої гірлянди. От. І я дуже рада, насправді, що в мене закінчилися зелені нитки в дуже такий хороший таймінг, тому що це дало мені змогу додати інші кольори, і я вважаю, що це ні разу було не помилкою, це просто бім. На цьому все. Дуже дякую за те, що ви сиділи, от, слухали і дивилися, <laughs> як я в'яжу. Я дуже рада, що когось це цікавить, і я б хотіла побільше збирати довкола себе таких творчих людей, ділитися своєю творчістю з ними. Тому, якщо вам дуже цікаво, то продовжуйте за мною слідкувати. Я сподіваюся, що наступним відео вийде продовження сведра, тому що я вже там трохи нав'язала, і я б хотіла дещо вам вже показати. А на цьому усе. Бувайте!